Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, щоб ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є вже можливість поспілкуватися з нашим гостем сьогоднішнім. Це Василь Мочан, заступник керівника українського, української карпатської програми Франкфуртського зоологічного товариства. Вітання, пане Василю.
Вітаємо.
Вітаю.
Отож, хочемо з вами поспілкуватися загалом про Франкфуртське зоологічне товариство і ту допомогу, яку воно надає нашим природньо-заповідним територіям, а зокрема і від початку великого вторгнення рашистів у лютому дві тисячі двадцять другого року. Розкажіть, будь ласка, на чому зосереджені ваші зусилля зараз і яким чином і де саме ви надаєте цю допомогу?
Дякую за таку можливість розповісти про нашу роботу і, зокрема, про унікальні території. Франкфуртське зоологічне товариство – це міжнародна природоохоронна організація, яка підтримує збереження унікальної природи у вісімнадцяти країнах світу. Наша спільна мета – це збереження найбільш унікальних та недоторканих частин дикої природи. Ми працюємо там, де парки і заповідники потребують нашої підтримки. В Україні ми е, підтримуємо природоохоронні території вже майже протягом останніх двадцяти років, приділяючи особливу увагу двом регіонам – це регіон Карпати та Полісся. Е, загалом ми працюємо з дев'ятнадцятьма е, установами природозаповідного фонду. Це, до речі, найбільша програма Франкфуртського зоологічного товариства в Європі. Наші головні акценти під час нашої роботи – це комплексний підхід. Комплексний підхід для досягнення цілей – це довгострокова робота тут на місцях і тісна робота наших експертів з працівниками нацпарків та заповідників. Франкфуртське зоологічне товариство завжди поруч, коли ми потрібні, і ми йдемо разом з нашими партнерами через ті виклики, які з'являються через труднощі та випробування. Якщо е, дозволите, то надалі коротко розповім про е, нашу підтримку е, парків з тими у викликах, які вони отримали з початку повномасштабної війни. Е, так, е, парки залишилися з дуже обмеженим фінансуванням, е, коштів не вистачало, при цьому е, перед парками Карпатського регіону з'явилися виклики. Це вони на початку війни прийняли тисячі вимушено переселених осіб. І ми разом з партнерами, зокрема партнерами з Румунії, відразу в перші дні зорганізувалися і надали максимальну можливу підтримку. Ми допомагали паркам у забезпеченні певних умов, інфраструктури, тобто були облаштовані приміщення деякі для того, аби можна приймати вимушено переселених осіб. Це були першочергові потреби у їжі, засобах гігієни, ліки. Ми надавали ліжка і так само е, реагували на ті виклики, які з'являлися. Зокрема, е, почав зникати зв'язок для комунікації, і тоді ми забезпечили е, надійну мережу, де ми могли за допомогою супутникового зв'язку тримати зв'язок і контактувати з тими центрами, де були розміщені вимушено переселені особи. Почалися блекаути, ми відразу е, забезпечили генераторами ці е, центри. В деяких з них вже були нами передані е, генератори меншої потужності, там близько восьми кіловат. А, але під час постійних блекаутів ми передали більш потужні генератори, можна сказати, електростанції по п'ятнадцять-сімнадцять і більше кіловат. Тим самим забезпечити максимальну безпеку цих вимушено переселених осіб і <clears throat> комфортні умови для них створити. А також дуже важливим є те, що ми передавали, наприклад, дуже багато їжі. Це були це сотня тонн продуктів харчування, придбаних в Україні, крім того, що були поставлені з-за кордону нашими партнерами. Ми ще почали робити придбання у місцевих виробників для забезпечення потреб, потреб вимушено переселених осіб і, зокрема, такі продукти, які не надавали інші організації. Цим самим ми підтримували місцевого виробника в селах, які виробляють продукцію, і вони могли реалізувати її для тих осіб, які розміщені в центрах, в цих населених пунктах. Так, це було непросто, адже більшість цих виробників дуже часто були навіть не зареєстровані як підприємцями, але вони пішли з нами на співпрацю, і ми зареєстрували, допомогли їм почати їхню таку роботу.
Це так дуже коротко про те, як ми допомагали е, паркам справлятися з викликами і забезпеченням потреб вимушено переселених осіб.
А загалом, пане Василю, з, з кількома парками в Україні ви співпрацюєте, і також ви згадували, що ще одною зоною вашої відповідальності є Полісся. Знаємо, що частина якраз Полісся стала і зоною бойових дій, і якраз окупації, якщо говорити про те саме Київське Полісся, так, то чи вам щось відомо про, про те, що там відбувалося, чи була можливість щось там допомогти, щось там зробити?
Е, так, як я вже згадував, наша увага приділена зараз дев'ятнадцятьма, для дев'ятнадцяти природозаповідних установ, з них тринадцять знаходяться в Карпатському регіоні і шість установ на Поліссі.
Угу. Угу.
В Поліському регіоні, е, та, там дещо є зараз е, трохи призупинена діяльність і з певними викликана зрозумілими е, причинами, там трохи складніше працювати зараз, але тим не менше ми продовжуємо працювати. На початку вторгнення в Поліссі, крім е, потреб для вимушено переселених осіб чи для працівників вимушено переселених осіб, там, звісно, було набагато менше, але там стояла гостра потреба в протипожежному обладнанні та реакції на загоряння на території природозаповідного фонду в лісах. І там нами було придбано і передано досить значну кількість протипожежного обладнання для працівників, аби вони могли швидко та якісно реагувати на виклики, зокрема на пожежі.
А скажіть, будь ласка, пане Василю, якраз якщо говорити ще про діяльність вашого товариства, то все-таки воно називається зоологічне товариство, та, то чи є якась допомога безпосередньо і самим тваринам, які, можливо, теж страждають через те, що відбувається на нашій території?
Е, я би тут хотів акцентуватися, що е, це не лише назва, так, в назві є зоологічне товариство, але паралельно з тим, коли ми підтримували парки справлятися з додатковими викликами, з вимушено переселеними особами, то тут ми продовжували працювати і для виконання основних завдань цими природозаповідними територіями.
Угу.
Так, Як вже було сказано, фінансування значно скоротилося з державного бюджету, тому ми вирішили підтримати поточні, так, так скажемо, операційні витрати на природозаповідних територій для того, аби вони могли ефективно та якісно виконувати свої основні завдання. І тут є декілька таких важливих напрямків. Це ми підтримуємо моніторинг біорізноманіття. В цьому напрямку було закуплено досить багато приладів, обладнання додаткового, це фотопастки чи ресивери для запису звуків кажанів та птахів, і потім за допомогою даних з фотопасток, з цих ресиверів можна якісно та ефективно визначити кількісний та інші параметри тих популяцій, які знаходяться в цьому регіоні. Крім того, зараз ми працюємо в Карпатах над, спільно з парками над розробкою дванадцяти планів управління, це на десять років. В першу чергу вони відповідатимуть українському законодавству, а також міжнародним стандартам. І тут дуже важливо відмітити, ми активно залучили всі зацікавлені сторони, проводимо з ними зустрічі для того, аби обговорити, що нам потрібно зберегти, як ми це будемо робити, і аби ми були всі на одному рівні. Що також є досить важливим, було в рамках різних проєктів, нещодавно було придбано досить багато нових автомобілів для Державної служби охорони природозаповідного фонду. І це не лише автомобілі, а й мотоцикли, формений одяг і, наприклад, ми впроваджуємо смарт-систему, яка є інструментом для збору та даних. Для цього було придбано значну кількість смартфонів, на які встановлено спеціальне програмне забезпечення, і працівники досить легко можуть збирати дані, і в установах діють спеціальні сервісні сервіси. Це працівник, який збирає і обробляє ці дані, і це дуже ефективно. І, мабуть, ми є перша і єдина організація, яка в Україні почала будівництво е, приміщень для роботи Служби охорони природозаповідного фонду, які працюють позмінно, виїжджають в гори і там перебувають на роботі тиждень, і потім змінюється інша група, і для них потрібно приміщення. І зараз Ми будуємо такі е, приміщення в одному з нацпарків. Це, мабуть, пілотний проект і перший. При цьому ми стараємося е, притримуватися таких основних правил, як в першу чергу це повинні бути екологічні матеріали та е, місцеві. Це повинно виглядати по-місцевому, тобто з дотриманням місцевого стилю і так далі. Оце е, такі основні напрямки, які покриваються е, витрати. Причому головне наше е, завдання підтримати, не, не придбати саме якісь товари, а підтримати захід. Тому е, природозаповідні установи подають запит на квартал е, для того, щоб вказати, які плани вони мають і які заходи вони планують виконати. Після цього ми з ними обговорюємо, що потрібно для цього, і робимо придбання та передаємо їм, передаємо безкоштовно. Це не кошти перераховуються установам, це робиться придбання і вже передаються готові матеріали, які погоджені з установами, і саме те, що потрібно для виконання тих важливих природоохоронних заходів. Навіть якщо продовжити, то тут е, варто згадати про довгостроковість. Е, автомобілі, які чи транспортні засоби, які є в установах е, природозаповідного фонду, потребують е, утримання, обслуговування, і це досить значні кошти. Таким чином, нам вдалося зараз створити станцію технічного обслуговування, яка обслуговуватиме транспортні засоби цих нацпарків та заповідників. Тобто ми робимо все, аби нацпарки і заповідники мали можливість якісно та ефективно виконувати їх основні завдання.
Пане Василю, і про спадщину ЮНЕСКО не можемо не згадати. Отож, скільки національних природних парків та заповідників, які є у вашому підпорядкуванні, зберігають світову спадщину ЮНЕСКО і чим вони унікальні або ж особливі?
Ну, в нашій, в нашій програмі є тринадцять установ, з них декілька нацпарків та заповідників мають на своїй території об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це Ужанський нацпарк, нацпарк Зачарований край, нацпарк Синевир, природний заповідник Горгани і, звісно, Карпатський біосферний заповідник, який був найпершим і в якого на території знаходиться найбільша частина об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це букові праліси Карпат та інших регіонів е, Європи. В Карпатському біосферному заповіднику його площа становить десять тисяч гектарів. Це найбільший масив у Європі. От, от в нас є п'ять таких установ, де є об'єкти спадщини ЮНЕСКО.
Пане Василю, ну але водночас якби з'являється інформація про те, зокрема з, з, і фотопасткам, що на території України, зокрема от в Чорнобильській зоні вже помічені ведмеді, так само нещодавно їх зафіксували на Рівненщині. Чи що це може означати, чи дійсно і це теж можна вважати і вашою працею, та до якої ви долучаєтеся, що природа таким чином відновлюється?
Е, та, є певні досить позитивні зміни у збереженні природи, але це, мабуть, буде досить голосно сказано, що наша участь є в тому значна. Можливо, в першу чергу це робота національних природних парків і заповідників по збереженню. Звісно, якраз в цих установах ми допомагаємо з фотопастками, встановлюємо там фотопастки, і вони сприяють, сприяють розумінню, де і що і коли відбувається.
Пане Василю, також цікаво, знаємо, що фактично всю незалежність України була така проблема не лише в заповідних зонах, не лише в національних парках з вирубкою лісів. От яка наразі ситуація з цією вирубкою саме у тих зонах, які підпорядковані вам? Як ви, як одна із природоохоронних організацій, скажімо так, сприяєте мінімізації цієї проблеми?
Тут, та, дійсно, така проблема існує, і я за фахом лісівник, працював у лісовому господарстві України тривалий достатньо час. І так, ми розуміємо, що така проблема є. Е, і тут є декілька факторів, чому вони стаються. Це здорожчання енергоносіїв, і в людей стала гостріша потреба в ресурсах для опалення. Але е, це не, це досить складне питання, і його не просто вирішити. Хоча ми працюємо над тим, аби допомогти паркам е, зменшити об'єми заготівлі, при цьому е, надати інші альтернативи для отримання додаткових коштів. Тому що від заготівлі деревини на території, в тому числі нацпарків, вони отримують певні кошти. Зараз одним з напрямків нашої роботи є те, щоб допомогти налагодити стале та ефективне додаткове фінансування для цих установ.
Пане Василю, цікаво ще поговорити з вами трішки про плани, чи, можливо, є у вас плани, зокрема, і робота в, на сході, на півдні нашої країни, які чи не найбільше постраждали, зокрема, і природні заповідні території від бойових дій, які там здійснювалися, і той самий підрив Каховської ГЕС теж завдав значної шкоди саме заповідним територіям. Чи є в планах якимось чином їх рятувати, відновлювати, допомагати і, зокрема, працівникам цих парків?
<clears throat> Вибачаюсь. Так, ми розуміємо, що є дуже багато викликів, і на самому початку ми допомагали і установам природно-заповідного фонду на Сході, і на півдні України, але в нас з'явилося багато наших партнерів, колег, організацій, які сфокусувалися більше на роботі в тому регіоні. Тому тут працюють більше наші партнери, а ми продовжуємо активно працювати в регіоні Карпат і Полісся.
Зрозуміло. Так.
Пане, пане Василю, ще також цікаво, от ми так розуміємо, що постійно ваші організації допомагають з Франкф-, з Франкфурта, власне, з інших держав, але як вас, у вас відбувається співпраця із, власне, українською владою, з місцевими радами і з місцевими чиновниками? Наскільки вони активно сприяють роботі вашої природоохоронної організації?
Ви знаєте, ви знаєте, зараз в час війни багато чого змінилося, і можу сказати таке, що навіть приклад з співпраці з місцевими органами влади, коли ми почали допомагати паркам, ми почали в утриманні природ... вимушено переселених осіб, потім ми розширили свою діяльність і допомагали вже підтримувати вимушено переселених осіб в населених пунктах, в громадах, але лише в зоні, де, де є природоохоронні території. І я був, ну, досить здивований, коли у такому спілкуванні з місцевими орган... представниками місцевих органів влади вони сказали, що Знаєте, ми ніколи не могли подумати, що природоохоронна організація, яка тут працює і допомагає у збереженні природи, може настільки е, ефективно допомагати нам в, у викликові з вимушено переселеними особами, е, допомагати їм у забезпеченні харчування. Як я вже згадував, це були не лише е, продукти тривалого зберігання, бо такі продукти привозили багато хто в Карпати, в тому числі з Європи. І ми привозили від наших партнерів з Румунії, але е, і саме придбати у місцевих виробників ту продукцію, яка не може зберігатися тривалий період. Тому можу сказати, що зараз є е, досить добре, добре розуміння з місцевими представниками органів місцевого самоврядування, регіональної влади. У нас є декілька таких е, проєктів, де ми тісно з ними співпрацюємо, і вони дуже добре йдуть на контакт і допомагають.
Дякую вам, пане Василю, за спілкування, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Заступник керівника українсько-карпатської програми Франкфуртського зоологічного товариства Василь Мочан був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, спілкувалися про те, яким чином Франкфуртське зоологічне товариство надає допомогу природньо-заповідним територіям України. На все.